Час ворог продовжує активно обстрілювати Херсонщину з різних типів зброї. Так, за минулу добу окупанти здійснили 59 атак, запустивши при цьому 332 снаряди і майже 30 по самому Херсону. Гатили з мінометів, артилерії, градів, авіації, танків, БМП та безпілотників. За інформацією голови ОВА Олександра Прокудіна, окупанти поцілили у житлові квартали, територію одного із фермерських господарств та адміністративну будівлю у Херсоні. Внаслідок обстрілів одна людина загинула.
Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації, з нами на зв'язку. Вітаємо, пане Олександре.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Напередодні, знаємо, Херсон накрила негода, гроза, були підтоплені деякі вулиці в Дніпровському, зокрема, районах, але найбільше дошкуляють обстріли. Розкажіть, будь ласка, які наслідки обстрілів, які були цієї ночі, напередодні, і в цілому, яка інтенсивність цих обстрілів за тиждень, що минає?
Перш за все, хочу передати співчуття від Херсонщини і Одесі. Це дійсно жахлива трагедія. Хочу сказати, що тут на Херсонщині дуже багато також росіяни зруйнували храмів і продовжують руйнувати. Це і в середмісті, і в Антонівці, і в Великоолександрівській громаді. Дуже багато церков, які вони руйнують, продовжують руйнувати, обстрілювати. Для них це не святе. Що стосується обстрілів, то дійсно вчора у Зміївці в фермерському господарстві загинула людина внаслідок скиду авіаційної бомби керованої. Дві бомби там було скинуто, і одна, на жаль, можна сказати, пряме влучання в людину було, і людина, звичайно, загинула на місці. Також були обстріли і Золотої Балки, і Херсону. Зранку також вже обстрілюють авіаційними бомбами передмістя Херсону, це поблизу Антонівського мосту. Поки що немає відомості про постраждалих, але зараз у нас така статистика з 11 листопада, з вчорашньою жертвою, що 300 людей загинуло внаслідок російських обстрілів, це з моменту деокупації, і 6 з них це діти. Загалом 1163 людини постраждали, отримали поранення різного ступеню важкості внаслідок російської агресії з 11 листопада, і 60 – це знову діти. Тому продовжують вони Херсонщину вбивати людей, обстрілювати кожного дня, як, в принципі, всю Україну.
Пане Олександре, а які на сьогоднішній момент у вас новини із тимчасово окупованого лівого берега Херсонщини і які там настрої у колаборантів, зокрема?
Ну, на жаль, невтішні новини, тому що вони продовжують окуповувати не тільки територію, а й цивільні структури, такі як лікарні. Ось до нас прийшла інформація з Нижніх Сарагоз, що там в лікарню заїхали близько там 40 медиків з Росії, з РФ, і відправили весь персонал медичний у відпустку, невідомо наскільки, і зараз там місцеві вважають, що буде ще один військовий госпіталь саме для поранених окупантів. І такі випадки частішають, вони переобладнують і дитячі садки, і лікарні, вивозять з лікарні цивільних, вивозять найцінніше обладнання, залишають тільки якісь самі такі необхідні препарати і обладнання, все везуть в свої військові госпіталі і там займаються вже, виходжують своїх поранених. Що також продовжується тиск на людей з проукраїнською позицією, продовжуються обшуки, побиття, тортури. Ми отримуємо ці повідомлення від людей, те, що вони почастішали рейди, коли вони приїжджають, закривають село на в'їзд, виїзд і обшуки з вибиттями дверей серед ночі, і побиттями, тортурами для того, щоб виявити, як кажуть, для них зрадників з проукраїнською позицією.
Пане Олександре, весь червень увага українців була прикута до Херсону і Херсонської області. Це було пов'язано із терактом на Каховський ГЕС, який здійснили росіяни. Зараз, коли ми говоримо про ліквідацію наслідків підриву росіянами Каховської ГЕС, то на чому зосереджена увага місцевої влади, зокрема і обласної військової адміністрації? Ми знаємо, що зараз Україна долучилася до ініціативи, регіони долучилися до ініціативи президента «Пліч-опліч», зокрема. Найбільша потреба у чому зараз?
Ну, перш за все, дякуємо президенту за те, що і регіонам, які долучились до цієї ініціативи, яка розпочата була ще в Лондоні з ініціативи We Build Ukraine, переросла в пліч-опліч, підтримали 15 регіонів українських цю програму і взяли 23 населених пункти наразі як патронатство над ними. І вже зараз є результати: 157 будинків відновлено в рамках цієї програми, ще 127 в процесі роботи і продовжують регіони брати нові і нові будинки в цих населених пунктах і нові населені пункти хотять ще, тому що спочатку були обміри, щоб зрозуміти масштаби, які треба зробити, підвоз будівельних матеріалів. А зараз вже так розкачали, що пішла активна робота, і вони працюють, люди дуже вдячні. Що стосується ліквідації підтоплення, то тільки за минулий тиждень більш ніж з Корабельного району в Херсоні більш ніж 1500 тонн вивезено мулу, сміття. Люди також працюють з різних областей, близько 100 комунальщиків, також ДСНС допомагають, Херсонська аварійна рятувальна служба кожного дня там, і також комунальна техніка з різних регіонів. Працюємо, продовжується підключення і електропостачання на території, які були підтоплені в Корабельному районі. Тільки за вчорашній день 200 людей вже ще були підключені внаслідок того, що одна тягову підстанцію підключили, електропідстанцію, і з'явилося світло. Але вчора було негода тут у нас на Херсонщині, в Херсоні, і було підключання аварійне, але потім включили все. Також продовжується близько 100 гектар тільки за минулий тиждень очистили ці внаслідок цього, комунальщики в Корабельному районі. По різним селам і також в Херсоні працюють комісії, які складають акти, вже близько 1500 актів обстеження будинків було складено, і люди вже можуть з цими актами подаватись на компенсацію збитків або відновлення. Є відновлення, або там три категорії. Капітальне є відновлення до 200 тисяч, капітальний ремонт більше 200 тисяч і вже відбудова з нуля, це близько, по нашим підрахункам, близько 400 будинків, які зруйнувала велика вода внаслідок підриву Каховської ГЕС росіянами. І ці люди можуть вже отримати чи гроші, чи на будівельні матеріали, або на відбудову.
Головне, пане Олександре, так дійсно, що головне, що є така можливість і роз'яснювальна робота, інформаційна робота, зокрема, на цьому напрямку вона теж проводиться. Дякуємо вам, що долучилися до марафону «Єдині новини». Ми мусимо рухатися уперед. Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої інформаційної політики Херсонської ОВА, був з нами.